Денис МАСЛОВ, народний депутат України і голова комітету з питань правової політики українського парламенту, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, добрий вечір.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Отже, створення такої, ну я не знаю, чи це інституція, чи яким чином це радше фонд можемо називати, та, але е, продовження цієї ініціативи, відкриття ще двох напрямків, е, наскільки в практиці це дозволить е, притягнути росіян до відповідальності, коли ми говоримо там і про судові процеси, і про завершення війни, і про те, як це буде е, виглядати з точки зору справедливості?
Так, давайте так. Я завжди говорю, що найкраща справедливість зараз це від Збройних сил України щодо, щодо країни-агресора відбувається.
Напевно.
Це стосується відшкодування завданої шкоди нашим громадянам, в першу чергу, і потім бізнесу, юридичним особам і так далі. Створений був ще у дві тисячі двадцять третьому році Міжнародний реєстр збитків, і він в двадцять четвертому році, навесні двадцять четвертого року, визначив, що будуть сорок три категорії різної види шкоди, збитків, по яким вони будуть приймати заяву. Станом на зараз відкрито тринадцять з сорока трьох категорій, це враховуючи оці дві останні, про які ви зазначили. Тобто це важливі категорії, ми розуміємо, внаслідок бойових дій, ну в першу чергу там питання по наших дітях, які Росія примусово вивозила на свою територію і далі їх ховає, їх процедуру всиновлення проводить і так далі. Тобто приймається по цій категорії також особи, які переміщені в тому числі на тери-, в тому числі на території України, в тери-, ну, в території міжнародно визнаних кордонів, коли а, відбуваються бойові дії і людей просто примусово виселяють з їх будинків, Росія, Російська Федерація силоміць переселяє в іншу місцевість в межах наших міжнародно визнаних кордонів, але які там окуповані, наприклад, зараз тимчасово Російською Федерацією. Ну і також депортація, тобто вивезення в Російську Федерацію чи навіть будь-яку третю країну, що ми також не можемо виключати <clears throat> з боку росіян. От відкрита прийом, відкритий прийом заявок по цих двох категоріях збитків Міжнародним реєстром збитків. Що таке Міжнародний реєстр збитків? Це один з складових механізмів е- загального механізму компенсації. Там ще мають бути два елементи, це, як ви сказали, там структура. Да? А перше, оце є реєстр збитків. Далі е- зараз Україна активно працює над створенням компенсаційної комісії, бо реєстр збитків, він приймає документи, визнає, ну, чи достатньо там документів подано і так далі. Далі компенсаційна комісія. Зараз завершальні етапи, завдячуючи нашим дипломатам, Офісу президента, всій нашій команді. Зараз на завершаючому етапі питання узгодження конвенції, це має бути Конвенція Ради Європи, відкрита до підписання приєднання іншими країнами, яка створить, власне, цю комісію компенсаційну, яка вже буде визначати конкретний розмір відшкодування. І потім має бути ще третій етап, відверто, ну, надзвичайно складне питання, Створення фонду відшкодування і його наповнення. Звичайно, що мені, я думаю, всім нашим громадянам хотілося б, щоб це було як умога швидше, але тут необхідно розуміти, що навіть незважаючи на всі активні дії з боку української сторони, це залежить і від волі, політичної волі європейських країн і країн, які розділяють підходи до того, що Росія, саме Росія має відповідати за завдану шкоду.
Ось ця політична воля, її наявність, наскільки в цьому контексті важлива теж консолідація, тому що ну, ми розуміємо, що це привілей в нормальних часах, але в часах війни це може бути теж, або є теж проблемою, коли різні голоси, різні точки зору, демократія, а там, знаєте, Угорщина собі своє думає, Словаччина своє, і інші країни теж по-своєму можуть до цього підходити.
Ну, це якраз, як, як на мене, як на мою суб'єктивну точку зору, це є якраз найскладніший елемент, над яким, ну, відверто б'ється українська команда, щоб консолідувати цю політичну волю а, і якомога швидше отримувати потрібні рішення, рішення і дії. Да? Тобто, я думаю, що, звичайно, що от ті заморожені триста мільярдів, Україна вже давно на них має право, і вони, якщо не будуть використані на відбиття збройної агресії, якщо від них щось залишиться потім, рано чи пізно, рано чи пізно має прийти розуміння і все ж таки політична воля країн, які де заморожені ці активи, вони мають бути стягнуті, а якщо від них щось залишиться, це має потрапити також до фонду, з якого будуть відшкодовуватись оця завдана шкода. Але от якраз консолідація, те, про що ви казали, різних цих гравців в Європейському Союзі, там не тільки, там і Австралія, до речі, доєдналася, інші країни до цього реєстру збитків. Оце найскладніше завдання через, через різні причини, ми ж розуміємо це.
Я вам вдячний за те, що знайшли час і за розмову. Нагадаю, Денис МАСЛОВ з нами наживо. Це народний депутат України і голова комітету з питань правової політики. Власне, йшлося нам про відшкодування з боку Російської Федерації.